Добрий день, друзі бобри, на роботах на праздник. Ліфт відключений, надію, що сьогодні його включать. Подивимось, поки спускаюсь, дивлюсь, який порядок. Дев'ятий этаж, де я живу, нормально. Строительного мусора нема, там стояв, убрали, тут теж убрали. У мене вообще супер порядок. Спускаємося вниз і наблюдаємо. Наблюдаємо, значить, свет горить. За це ми платимо. Раніше було по 3,60, зараз по 5. Ось Рембо тут написав: "Суки, уберіть мусор". І отам стоїть, бачите, строительный мусор, без всього, що це людини. Так що, хто наблюдає з нашого дому, будь ласка, уберіть мусор, восьмий этаж. Ну там порядок, то цей, як його, Русланчик, то він красавчик. Він все вбирає, тут молодець, тут вони убрали. Спускаємося, значить, восьмий этаж. І на ходу розказують, що сьогодні день боротьби з алкоголем, так що да, з алкоголем чи з алкогольними напитками, ну, якось так сказано. Так що сьомий этаж строительного мусора. Там у нас в частном порядке, все убирается, все хорошо. Дальше йдемо, наблюдаем. Вікно закрите, потому що вже треба закривати вікна. Це не ЖЕК должен зробити. Шостий этаж, як тут? Чисто, порядок. Там личные вещи, это все таке. Шостий. Так. Погода за вікном прохладна. П'ятий теж нормально, строительного мусора немає. І ось я вчора йшов, замітив саме образцовий, я би дав йому 5 балів 7,5 балів. Це четвертий этаж тут. Хазяюшки убрали один раз і тепер порядок, бачите? Молодці. А ну то личні вещи, це таке, там теж личне вбереться, а так цього строительного мусора на полу немає. Який тут этаж? Четвертий. Так, і що далі? І далі ми дивимося. Третій. Нормально відносно. Другий теж буде хорошо, я думаю. А от первого там, як всегда, може бути чуть-чуть мусор. Вот. Сейчас уже. Так. Другий нормально. Ну, пока лидер порядка четвертый этаж. Ну і мій дев'ятий, бо я там живу. Десятий не заходив, но я знаю, що там тоже порядок. Так. І перший этаж, світло горить. Все красава. Ліфт не працює. Велосипед стоїть, коммунист бери не хочу, не прив'язаний, кстати. Тут я вчора дивився, все нормально. Вот, виходжу, яка погода. Двері відчинені 9:06. Ну це 8:06. Дощ іде. Рембік стоїть. Я в кепі такий, це мені то Андрюха з сусіднього дому, сусідній дом жовтий подарив. Каже: "Хочеш?" Я кажу: "Ну, звісно, хочу". На шару і уксус сладкий. Да і взагалі вона хороша, вона мені пасує, такий пісочний цвет. Мені кажеться, що вона пасує. Так що такі справи, на роботу їдемо. Пока.